Усім привіт! Так, я на кінець провів тест, скільки тримає е, батарея Caterpillar тепловізора смартфона броньованого підводного. І я в шоці. Результати мене просто вразили. Я поставив його, повністю зарядив і поставив увімкненим на стіл, щоб він лежав і розряджався вісімнадцятого нуль п'ятого. От. І до сімнадцятого нуль шостого він пропрацював. Це місяць. Так, скільки там днів місяця? Зараз подивимось. тридцять один чи тридцять? Ага. Е, в червні вже тридцять днів, а в цьому був тридцять один день. Значить, от, з вісімнадцятого... Е, коротше, тридцять один день, бо в травні тридцять один. Місяць, місяць він пропрацював безперервно двадцять чотири на сім. І от я вже вмикаю. От. Він ще вмикається, ну там є резервний запас батареї, як бачите. Але все, розрядилась батарея повністю. А, ну от іде загрузка, все. Е, рівно місяць, рівно. Я ручаюсь за свої слова, я сам для себе це робив. Я, я був вражений. Я думав, ну, зараз айфони, там самі ці фігові айфони по три тисячі доларів коштує чотирнадцять Pro Max. Скільки? чотири тисячі доларів. Він, ну, максимальна версія, там все. Пам'ять, остання модель. Е, і вони тримають зарядки один-два дні. Ну, два-три дні максимум, як Арестович казав. А цей тридцять днів пропрацював лежачи, я в шоці, просто в шоці. От. Ну, звичайно, якщо запустити гру на ньому грати, він пропрацює так само, як iPhone за чотири тисячі доларів. Але по енергозбереженню, отак просто увімкнений, то я був вражений. тридцять днів він у мене пропрацював. Я в шоці. Ось так буває. Ну, все. Будете знати, кому цікаво. Будете знати. Пізніше я ще протестую е, більш детально там з увімкненим Wi-Fi, з Bluetooth увімкненим. Тут дві сім-карти можна помістити і так далі. І також протестую, скільки він проживе. Ну все. Всім до нових зустрічей.